В Коломиї виступив Богдан Сташків. Народний артист України представив традиційну концертну програму, присвячену Різдвяним святам.
Богдан Сташків вже восьмий рік поспіль приїжджає на Різдво до Коломиї. Мета такого візиту – привітати всіх людей із народженням Христа. Робить це артист із своїми колегами в оригінальній формі за допомогою співів, колядок та запальних танців.
З великою приємністю хочу привітати коломиян із народженням Ісуса Христа, з великим святом, найвеличнішим святом на земній кулі, на нашій планеті. Я думаю, що традицію, яку ми започаткували вісім років тому, ми зберігаємо, утверджуємо. І, звичайно, хотілося б, щоб Бог дав всім здоров'я для того, щоб ми могли зробити і дев'яту, і десяту, і ще багато зустрічей на Коломийській землі саме на день народження Христа, у другий день свят.
Щороку народний артист України привозить з собою нового співака або гурт. Це вихованці мистецької агенції «Захід-шоу». Цьогоріч в Народному домі дебютувала Алла Івашків.
У нас колектив дещо видозмінюється. Сьогодні в колектив влилася в минулому році, у нас є нова співачка. Я думаю, що скоро її побачать на екранах не тільки Коломийщини. Це переможниця минулорічного нашого фестивалю «Захід двадцять перше століття», дівчинка, яка взяла гран-при на цьому фестивалі, дівчинка, яка народжена саме на, на наших теренах у Калуші, Алла Івашина. Я би хотів, щоб сьогодні глядач звернув увагу на цю талановиту юну співачку. І хочу, щоб, звичайно, вона, як і багато інших співаків і співачок, які вийшли з-під крила нашої мистецької агенції «Захід Шоу», вона добилася чогось на сцені, тому що ми маємо вже свої здобутки через наш фестиваль, через нашу фірму пройшло вже не менше десяток вже відомих імен в українській естраді. Тому це теж е, якесь моє надбання, я цим горджуся, і сьогодні я хотів би її відкрити тут для Коломиї.
Свої таланти коломиянам показували також гуморист Микола Савчук, співак Микола Яцьків, гурт Га два О, шоу «Балет Легіон» та інші. А відбувся сам концерт за підтримки голови міста Ігора Слюзара та голови райдержадміністрації Михайла Негрича.